Слава нашому Богу!
Слава Богу!
Так добре, що ми маємо такий час від нашого Господа. Ще трошки послухаємо Слово Боже, і ми будемо мати заключну молитву. Читаю Слово Боже, два місця. Перше місце — це буде Об'явлення, другий розділ з першого вірша. До ангела в церкві в Ефесі напиши, оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. І друге місце — це буде Євангеліє Луки, 15 розділ, з 8 вірша. Або яка жінка, що має 10 драхм, коли згубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде? А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: «Радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму». Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Браття, сестри, в цьому служінні ми багато вже почули. Може, хтось більш, хтось менш почув, але до нас говорив Господь. Слава Йому, браття, сестри. І знаєте, в Ефесі, я думаю, щось подібна церква була, як в нас. Проходили, браття, сестри, зібрання. Можливо, брат за братом ставали, проповідували, може, спів лунав.
І знаєте, проходили зібрання, можливо, подібно так, як у нас. Але я хотів би забігти на трошки наперед. Я, браття, сестри, не раз таким бажанням горю і думаю в розумі своєму, як би я хотів би попасти в ті церкви, в ті нові церкви, які, збудовувалися в дні апостолів, коли будувалися церкви, коли діяв сильно і потужно Дух Святий. І знаєте, ці росли церкви, ці церкви горіли. І одна із них це була церква в Ефесі. Її вів Господь. Цю церкву благословляв Бог. І знаєте, одного разу я так собі уявляю це служіння. До їхньої церкви приходить письмо. І знаєте, можливо, хтось із них згадав Івана, який був на острові Патмосі. Можливо, хтось із них переживав, а як він там, чи він живий, чи він ще живе, як його життя складається. Браття, сестри, бо був час, можливо, і вони з ним були. І знаєте, можливо, хтось зрадів, що прийшло письмо від Івана. Я не знаю, як, браття, сестри, було, але я таку думку маю, що це письмо прочитали в цій церкві. І, можливо, вони таких письм ніколи не читали, де конкретно до них проговорив Господь. Не завжди, браття, сестри, ми можемо узнати характеристику церкви. Не завжди ми можемо узнати стан церкви. Браття, сестри, ми можемо бачити одне: ви всі гарно вдіті, ви, не голодні, ви всі добрі. І ми можемо бачити, браття, сестри, одну картину, но Бог бачить зовсім друге. І ви уявіть собі в той момент, коли оце письмо від Івана прийшло, і коли почали читати, і Бог говорить: я знаю діла твої, я знаю працю твою. І, браття, сестри, у цьому письмі говориться характеристика цієї церкви. Це не проста церква була. Ця церква вже, мала якийсь духовний уровень.
Вона не просто, знаєте, ну проповідували, ну співали, мали деяке знання. Вже могли розрізняти, де фальш, а де правда. Вже могли розрізняти, де справедливі апостоли, а де фальшиві. І це робили. І, браття, сестри, можна було б в цьому радуватись, можна було б в цьому остановлюватися і тішити себе, ми до цього достигли. Але Бог звертається до цієї церкви, каже, але я маю дещо проти тебе. Ти оставив свою першу любов. Браття, сестри, ти оставив свою першу любов. Слово Боже каже нам, що любов Божа влилася в наші серця Духом Святим. Слава Ісусу, браття, сестри, багато церков, які існують на цій землі, вони, браття, сестри, цього не мають. Багато конфесій, вони цього не мають. Браття, сестри, але ми церква п'ятидесятників, які пережили хрещення Духом Святим в той час, коли на нас, в наше серце злилося Боже благословіння, любов Божа вилилася. Я хотів би, браття, сестри, сидячи в цьому зібранні, кожен із присутніх, згадайте той момент. Чуєте? Згадайте той момент, коли на тебе зійшов Дух Святий. Як тоді тобі було? Правда, не хотілося думати про роботу. Не хотілося думати про суєту. Не хотілося, знаєте, про це земне думати. Да й проблеми якось від тебе втікають, коли ти наповняєшся Духом Святим. Так стає добре, так стає легко. І, здається, любив би всіх, бо тебе наповняє Дух Святий. Браття, сестри, і Бог бачив, браття, сестри, той момент, той початок тієї церкви Бог бачив, можливо, як вони горіли любов'ю. Можливо, вони бачили, як цей вогонь Духа Святого горів в їхній церкві. Браття, сестри, було в них це. Но сталося так, що вони це втратили. І багато, браття, сестри, на наш час, навіть в Україні не так давно були в одній церкві, і було чомусь так важко в служінні було. І так після служіння питаємо служителя, ну а чого у вас так важко в церкві? Чого взагалі не хочуть молитися люди?
І він каже, а то хіба, каже, нормально, коли кричать? Тож, каже, подивіться, скільки баптистських церков, що вони, розвалилися чи що? Ні, існують. То хіба ми так не можемо? І знаєте, браття, сестри, моє серце так защеміло. Браття, сестри, втрачене те, що Бог давав. А я згадую, колись в цій церкві, браття, сестри, співали Духом Святим, но його зараз нема. І, браття, сестри, моє серце скорбить за цим. Там, де втрачається вогонь Святого Духа, там, де втрачається Божа любов. І хтось вважає, що це є нормально. Але Бог каже, що це є падіння. Чуєте? Каже, згадай, звідки ти впав. І покайся. Покайся. Бога не заспокоює те, що ти, можливо, багато знаєш. Може, ти багато навчився від слова, може, ти дещо вже розлічаєш, може, ти розуміння вже набув. Бога це не заспокоює. Бог хоче, щоб ти горів. Чуєш? Щоб в твоєму серці була любов. Алілуя йому. Браття, сестри, і каже, згадай, звідки ти впав. Я прочитував друге місце за жінку, яка мала 10 драхм. І сталося так, браття, сестри, що вона одну втратила. Не знаю, чи по необережності, чи якось так сталося, що одної драхми не стало. Но я замітив те, що оця жінка дорожила цими 10. Її не заспокоїло те, що в її ще осталося 9. Ні. Написано, вона почала уборку. Я пам'ятаю, не раз такі ситуації були, десь, можливо, навіть щось купляли. Принесемо в дім, знаєте, десь жінка чи положить, чи заховає десь. І приходить такий момент, коли ця річ потрібна. І не можемо знайти. І жінка не раз говорить, каже, треба знову робити генеральну уборку. І тоді точно знайдеться. І знаєте, ця жінка, вона щось похоже почала робити. Її не заспокоїло, в її радості не було, браття, сестри, в її не було радості, в неї втрата. Вона почала мести. Вона засвітила, написано, засвітила світло і почала мести.
Почала вимітати комнату за комнатою. Почала вимітати оцей весь мусор, можливо, який був. Почала вимітати. І написано, знайшла. І що робить, браття, сестри? Знайшла драхму, радість вертається. Почала радіти, почала сусідок звати, каже, порадійте зі мною. Може, браття, сестри, нам сьогодні потрібно, так як ця жінка, помести. Може, цю уборку треба генеральну зробити. Ми чули, браття, сестри, що перед нами тиждень, де будемо освячуватися. Я хотів би, браття, сестри, щоб ми, помолилися сьогодні в цьому служінні за нашу церкву. Даже за тих, кого сьогодні і нема з нами. Браття, сестри, нам треба перша любов. Нам треба її знайти. Нам треба згадати, звідки ми впали. Нам треба помести цю кімнату, браття, сестри. Може, щось треба зробити. Я пам'ятаю, в одній поїздці ми так їхали в поїздку одну, і один брат розказує, каже, я пам'ятаю той момент, коли я покаявся. Да, каже, я, можна вважати, з дитинства ходжу в служіння, але, каже, був у мене, каже, такий момент конкретний, коли я покаявся. І каже, мене Бог хрестив Духом Святим. Я, каже, так загорівся. Я, каже, так, не пропускав ні одного служіння. Я, каже, так ждав, щоб мені пресвітер сказав, слухай, Андрій, ти станеш сьогодні на проповідь. Я, каже, так цього хотів, як так цього ждав, каже, послужити, бо в мене вогонь горів. Я, каже, горів для Бога, я хотів це робити. Ну, каже, я побачив, що в мене в житті нормально все складалося, робота появилася, все нормально стало. І каже, я не замітив про те, що я охолов. Каже, мені стало, я побачив, що я почав себе заставляти в служіння йти. Я, каже, почав рідко вставати на проповідь. І каже, я йшов в служіння для того, щоб не подумали про мене, чого я не йду. Я, каже, це робив примусово. І каже, одного разу я зрозумів, що воно так не має бути. І каже, поїхав до одного служителя, каже, поговорю з ним, побесідую, помолимося. І каже, трошки так поговорили, стали молитися. І цей служитель каже, слухай, Андрій, я, каже, таке видіння бачив. Каже, ти вдома сидиш за столом.
І каже, біля тебе на столі стоїть така, ну, тарілка, і там така, каже, ну, негодна їжа. І каже, там, ну, вона, каже, вже ця їжа спорчена. І каже, ти не звертаєш увагу, ти береш з цієї тарілки, їси, їси. І каже, біля тої тарілки стоїть стакан, каже, з такою грязною водою. І ти з цього стакана, каже, береш і запиваєш. І каже, ти поїв, попив з цього стакана. І каже, так встав і побіг, поїхав на служіння. І приїжджаєш ти на служіння, і каже, заходиш ти на служіння, і каже, я бачу там такий великий стіл, приготовлена така гарна їжа. І каже, ти сідаєш за цей стіл, і каже, тобі починає тошнити. В тебе нема апетиту до цієї їжі. Каже, та їжа, яку ти їв вдома, вона принесла тобі отравлення. І каже, через те, каже, в тебе нема апетиту їсти в церкві. І каже, я зрозумів, що то за їжа. Я зрозумів, каже, що я пив вдома. І каже, мені потрібно зробити було остановку. І каже, коли я цю остановку зробив, я побачив, яка жажда появилася в моєму серці, коли я приходив в дім Господній. Браття, сестри, може, похоже, щось нам треба зробити. Нам треба пошукати. Нам треба помести, браття, сестри. Я хотів би, щоб в цій молитві про це ми зараз помолилися. Богові слава. Амінь.